Зараз такий час, коли небезпека вона є на кожному кроці. І кожній людині необхідно мати Божий захист. Як і у матеріальному, так і у духовному світі кожна людина потребує захисту. У матеріальному світі від усяких нещасних випадків та патових ситуацій, у духовному світі від сатани, бісів і демонів. І для того чи іншого захисту потрібно вірити в Бога, молитися до Нього, слухати Слово Боже і Божих людей, з'єднуватися з Господом, пізнавати істину, і той, хто пізнає істину, той буде вільним від цього. Господь стане для тих щитом, через який ні проблеми, ні демони не зможуть проникнути у людське життя. І людина зможе врятуватися та унаслідувати Царство Небесне. Амінь.